З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми, всі земляни пересічні, крутимось назад, обертаємо наше колесо історії та пригадуємо окремі історичні події, які відбулись у кінчику квітня та на початку травня у різні історичні епохи. А нам є що згадати. Із всіх дат, які пов'язані із родом Шодуарів, я обрав близькі до сьогоднішнього дня. Дати дещо трагічні, але не згадати про них було б неправильно. Де Шодуар – це аристократичний рід, який дуже тісно пов'язаний із Житомирською областю та із Житомиром насамперед. Перший представник Ян Йозеф Шодуар. Купець приїхав на наші землі з Франції, оселився спочатку в Бердичеві, потім у селі Івниця за 30 кілометрів від Житомира. На Янові Йозефу детально зупинятись не будемо, але просто запам'ятаємо, що він якби започаткував дворянський рід де Шодуар. Його син Станіслав створив у Івниці галерею, в якій можна було помилуватись стародавніми монетами, гравюрами, іншими предметами античності. В його колекції зберігалось близько 40 тисяч томів, здебільше про нумізматику, археологію та ентомологію, це про комах. Наразі роботи Станіслава знаходяться в Ермітажі в Петербурзі, в різних англійських музеях, в бібліотеці Вернадського в Києві, ну і, звісно, в Житомирі, в краєзнавчому музеї та міському архіві. А тепер ось більш цікава частина. Син Станіслава Максиміліан народився в 1816-му, помер 6 травня 1881 року. Він мав юридичну освіту, але теж був ентомологом, ґрунтовно досліджував жуків жужелиць. Заради того, аби впіймати пару-трійку нових видів, які згодом будуть названі його ім'ям, Максиміліан часто їздив на Кавказ, а потім писав монографії та представляв їх у Женеві. Його унікальна колекція спочатку зберігалась в маєтку в Івниці, пізніше він її перевіз до Парижу, де вона знаходиться і досі в музеї природничої історії. І ще один представник баронського роду – Іван Максиміліанович де Шодуар. Вже четверте покоління Шодуарів, яке пов'язано з нашим краєм, але, на жаль, і останній. Іван Максиміліанович помер у віці 50 років 5 травня 1919 року від наслідків параліча нижньої частини тулуба. Але до 1902 року, до ось Того моменту, коли сталася ця трагічна для Івана подія, коли параліч його розбив, він встиг церкву в Житомирі побудувати для гімназії, бульвар започаткувати в місті і огородити його кованим парканчиком, та ще й виділити чималу суму на будівництво дитячого притулку, в якому згодом на світ з'явиться Святослав Ріхтер, та ще й метеостанцію в місті побудувати. О як! І ось після того, як Шодуара вразила хвороба, він перевозить із Івниці до Житомира у двоповерховий будиночок родинну бібліотеку, картинну галерею, колекцію монет діда Станіслава та оселяється тут, поруч із своїм бульваром. І навіть будує собі новий чотириповерховий палац. Коштом Шодуара були збудовані не лише бульвар, який зараз називається Старий бульвар, бо він у місті дійсно найстаріший, а й парк зі статуями, із яких лише одна збереглась після Другої світової, це статуя богині полювання Діани чи Артеміди, та сходи до набережної річки Тетерів. Їх було 184, трішки менше, ніж в Одесі, але у 80-х роках їх так звані реставратори радянські спотворили до невпізнаваності. Та й самого Івана де Шодуара згодом спочатку більшовики переселяють до лікарні, в маєтку проходять обшуки, а після єврейських погромів петлюрівцями, через які було розкрадено більшу частину його картин, серце Шодуара не витримало. Його поховали на лютеранському кладовищі. Однак через 2 місяці могилу розкопали, труну перемістили на початок бульвару, але не лишили там тіло Шодуара, а викинули кудись, взагалі невідомо куди, і помістили туди в труну труп командира посібника російських більшовиків Василя Боженка. Цинізм вищої категорії, чи не так? І цей труп Боженка наступного дня січові стрільці військ директорії викопали, прив'язали до коней і поволокли всю цю історію кудись на Смолянку. І на бульварі лише одна труна лишилася. Ну, взагалі щось таке, що в голові не вкладається. А ще під час Другої світової гітлерівці знищили метеорологічне бюро, лабораторії, оранжереї з червонокнижними трояндами, ботанічний сад, колекцію картин та обстріляли сам палац, де жив Шодуар. А через кілька років залишки радянські архітектори не стали реставрувати, а просто знесли. Від усього маєтку лишилася лише стара двоповерхова будівля, шматок старих воріт та будинок прислуги. Не лише сходи постраждали від реставрації 80-х років, а й більша частина дерев була зрубана. Ну і те, що парк досі за документами називається на честь Юрія Гагаріна, який тут взагалі ні до чого, яким боком він тут. Він і про Шодуара, і про Житомир, можливо, взагалі нічого не знав. Ось називається парк імені Юрія Гагаріна, а не Шодуарівський парк. Це все лише підкреслює те, як нашу історію хотіли переписати, та й переписали. Як хотіли зробити так, аби ми забули, хто ми є насправді, якими ми були величними, та знищити наш культурний код.
Ось і доводиться, так би мовити, переписувати другий раз. Ну, тепер вже остаточно. Але ж заважають падлюки-негідники. Хочуть, щоб ми були разом із своїми братами. Та й. 1 травня 1907 року народжується Марсель Безансон. В 39-му році він стає директором франкомовного швейцарського радіо, в 50-му – генеральним директором швейцарської радіомовної корпорації. Вона була серед перших членів Європейської мовної спілки, яка... <coughs> Перепрошую. Європейської мовної спілки, яка об'єднувала різні теле- та радіоканали Європи. Діло було після Другої світової, коли у повітрі витала ідея об'єднання людей, ну як у тій притчі про соломинку та віник. На початку 60-х придумують такі собі ігри без кордонів «Jeux sans frontières», але перед цим потрібно було знайти якийсь простіший спосіб з'єднати різні культури та людей, які говорять на різних мовах. Очевидний спосіб це зробити через щось таке, яке було би характерним для будь-якої культури та не потребувало би подолання мовних та, власне, культурних бар'єрів. Звісно, це або танці, або спів. Ось саме така думка і прийшла до голови Марселя Безансона в 1955 році, коли він дивився італійський музичний фестиваль Сан-Ремо. Оскільки телевізійна мережа Європейської мовної спілки називалась і до сих пір називається Євробачення, то і конкурс так і назвали Гран-прі Євробачення, тобто приз ось цієї спілки мовників, приз спілки мовників Євробачення. Це вже згодом саме слово Євробачення стало синонімом до пісенного конкурсу. Перший фестиваль пройшов, звісно, у Швейцарії. Перемогла Швейцарія. Конкурс проводиться щорічно, спочатку він проходив у травні, потім на березень перемістили, проводили часто і у квітні. А із 1995 року дати проведення стають звичними середина травня. Ось і в поточному році конкурс пройде вже на наступному тижні, ось у вівторок стає перший півфінал. Потім четвер і суботу, через тиждень фінал. Це вже буде 68-й конкурс за ліком. І ви знаєте, Україна має всі шанси не лише потрапити до фіналу, а й зайняти, на думку букмекерів, досить високе місце. А довгий час наша країна взагалі першу сходинку посідала. Ну, допоки хорват Бейбі Лазанья там нас не змістив. Хоча, якщо ми якимось дивом таки заліземо на першу сходинку, ну, все одно, скоріш за все, конкурс буде проведено наступного року не в Києві, на жаль. А так то Україна ледь не найуспішніша учасниця Євробачення. Звісно, куди нам до Ірландії з її 7 перемогами, але жодна інша країна, яка взагалі за всю історію хоча б раз брала участь у конкурсі, не може похизуватися 100% результатом участі у фіналах. Тобто наші виконавці ніколи не займали непрохідні місця у півфіналах. Ну, сподіваємось, що і цього року так само буде. Незважаючи на виконавців, чи пісня просто не можу слухати, бо в них то і пісень нема, хіба що пісні. <laughs> 1 травня 1962 року у Житомирі поїхав перший тролейбус, точніше перші 7 тролейбусів. Три з них ще в кінці березня передали нам із Москви. Це були Сварс-КБС, перепрошую, Сварс-ТБС. Спеціальні машини для виставкової лінії на ВДНГ. Ось такий от нам подарунок зробили. Із ще чотирма новенькими ЗІО-5 вони відкрили рух тролейбусів у нашому місті по маршруту із центральної площі, можна загадати, що вона тоді називалася площа Леніна, по центральній вулиці, можна загадати, що вона тоді називалася вулиця Леніна, до залізничного вокзалу, він тоді називався Залізничний вокзал. А передувала відкриттю не лише багатомісячна підготовка, як от встановлення щогл, будівництво підстанції, а й перенесення трамвайних рейок із центральних вулиць на другорядні, наприклад, із Київської, по якій, власне, і проклали перший тролейбусний маршрут на Нижню Грушевську. Із Великої Бердичівської в неї поїхав наступний тролейбусний маршрут на сучасну Ріхтера. А лінію на Панчішну фабрику, саме ту, на якій виготовляли знамениті житомирські носки, от її просто закрили трамвайну лінію і знову ж таки замінили тролейбусною. Оскільки багатоповерхової забудови на вулицях, де став ходити трамвай, тоді ще не було, пасажиропотік був низький, тому ось ці трамвайні лінії просто-напросто закрили через кілька років після відкриття, чи як би так сказати. Ну, хоча про трамвай ми поговоримо в інших передачах. А тролейбус лишився і навіть розвивається і досі, попри військовий стан. 4 роки тому наші посадовці допомогли тролейбусному депу закупити 50 нових гарненьких тролейбусів БКМ «Україна», а невдовзі до 7 регулярних та 4 нерегулярних маршрутів додасться ще один на взуттєву фабрику. Вартість проїзду становить 10 гривень при оплаті банківською карткою, а це, між іншим, одна з найнижчих цін по Україні. 4 травня 1972 року, день народження мого колеги Ровшана Аскерова, ведучого ютуб-канала про світову історію «Годинники... Уроки історії з Ровшаном Аскеровим». Мало таких людей є на світі, які володіють талантом, як каже наш режисер Семен, вскривати гнійники, вибачте. Ось звичайна людина, яка нічого про поточну війну нікому не говорить, мирно собі там жує собі бургери із «Вкусної точка», але досить їй подивитись яке-небудь відео Равшана Аскерова, наприклад, інтерв'ю з Аскеровим чи урок історії Аскерова, і вона неначе з ланцюга зривається. Таку гидоту починає говорити чи писати, як про Аскерова, так і про українців, хоча її ніхто про це і не прохав. Ось увесь цей гній назовні і вилазить. Вітаємо вас, пане Ровшан, і бажаємо, щоб у вашого каналу було стільки само підписників, як у Тейлор Свіфт, наприклад.
А існує на нашій планеті такий собі антипод Аскерова. Повністю, навпаки, взагалі все робить. 5 травня 1981 року в місті Овруч Житомирської області, ну, зараз посмішка зникне з ваших облич, народився Сергій Валерійович Атрощенко, який віддав наказ розбомбити драмтеатр у Маріуполі. Нагадаю, що 13 квітня 2022 року не аби хто, а ОБСЄ випустила доклад на 108 сторінках, в якому детально описує, чому це військовий злочин, а його виконавці повинні бути видані міжнародному суду. Але і без ОБСЄ наші хакери, ось завдяки ним із хакерами з команди «Кіберспротив», ми знаємо про цього рашистського телепня Атрощенка все. Місце проживання – Краснодарський край, місто Приморсько-Ахтарськ, вулиця Миру. Миру! Будинок 151, квартира 2. Координати: 46 градусів 2 минути 59,6 секунд північної широти, 38 градусів 9 минут 56,9 секунд східної довготи. Номер телефону +7 918 650 51 85. Передайте вітання від мене, як зателефонуєте. Електронна адреса serega.368pesicmail.ru. Є у цього командира військової частини номер 75378 і дружина Лілія, яка частенько відсилає чоловікові свої голі фотки, а хакерам із кіберспротиву відправила, окрім нюдсів, ще й купу фотографій прямо з військової частини, спаливши цим самим багатько конфіденційних даних, як от наявність літаків на аеродромі, їх моделі тощо. Саме з цього аеродрому і злітали літаки, які згодом і пролітали 16 березня 22 року над Маріуполем. 6 травня 1994 року Францію та Сполучене Королівство, якщо точніше, то Англію, з'єднав Євротунель протяжністю 50 кілометрів. Що цікаво, його почали будувати у 1881 році. Виходить, що якщо поділити довжину на кількість днів, то це вийде по 1 метру і 22,74 см щодня. Ото черепахи, ага. Ну, насправді ж причини такої довгої тривалості будівництва полягають не в складності буріння під Ла-Маншем та не в аваріях під час буріння. На щастя, їх не було, ніхто не загинув, не постраждав. Можливо, комусь це здасться банальним, але виною всьому політика, політика, політика. Відносини Великобританії та Франції погіршились ледь не через 1,5 року від початку робіт. І про тонель забули. Згадали лише після Другої світової, але довго не розпочинали будівництво через брак коштів. Ну, нарешті, у 87-му році створення тунелю таки почали, а в грудні 90-го року завершили за 3 роки всього лишень. Ну і це скоріше не євротунель, а євротонелі, бо їх там 3.
Два для поїздів та електричок туди і назад. І ще один між ними технічний, евакуаційний, бо раптом щось може статися. І пожежі бували, і поїзди зупинялись просто посеред тунеля, і навіть блискавка в адміністративну будівлю потрапляла. Ось таке от було. І ще одна цікавинка. Незважаючи на те, що із Парижу у Лондон тепер діставатись набагато швидше, а вантажних торгових потягів у тунелі можна зустріти у рази частіше за пасажирські, тунель досі не окупився. 30 квітня 2004 року Угорщина вступила до Європейського Союзу. Ну, про цю подію б я навряд чи розповідав просто так. Угорщина, ну, до чого взагалі тут ось ця країна? Саме в цей день, 30 квітня 2004 року, у міському парку Будапешта на місці демонтованого раніше пам'ятника Леніну встановили величезну конструкцію із граніту та скла висотою 8 метрів та масою 60 тонн, яка ще й обертатись могла ось так от. Всередині знаходились 6 тисяч кілограмів піску. Ви, мабуть, вже здогадались, що це такий був собі пісочний годинник. Та й не просто пісочний годинник, а найбільший пісочний годинник у світі. Називалася ця споруда «Годинник епох». <laughs> Ну, хотілося б, але ні, дещо по-іншому. Колесо історії, колесо часу. На жаль, пам'ятник виявився дуже занадто дорогим в обслуговуванні і його демонтували в серпні 2021 року, тому спецвипуск який-небудь ми там знімати не будемо. Не буде на фоні чого. Є ще одна подія, що відбулась 2 травня 2014 року в Одесі. Але, знаєте, мабуть, вперше за 30 років, вперше за 30 передач я про неї розповідати не буду. Кожен може дізнатись про неї рівно стільки, скільки він хоче, адже все зафіксовано не лише на відео, є і спогади очевидців, є і дослідження істориків, навіть російськомовна Вікіпедія подає досить зважену інформацію. Я читав. Я гарантую, що там все зважено та правдиво. Єдине, що скажу, що не все так однозначно, та все там однозначно і зрозуміло. А всієї правди ми не дізнаємось. Дізнаємось, більшу частину так точно. Пишіть нам листи, я зовсім не проти будь-якої уваги до нас із вашої сторони. Тим більш, що дата підходяща. 3 травня 1978 року в тодішньому інтернеті під назвою ARPANET Геру Тюрк відправив майже 400 користувачам перший в історії спам-лист. Ну, точніше, його класифікують як спам через кільканадцять років. А тоді Тюрк вважав його такою собі невинною рекламою про майбутній захід і продаж нових комп'ютерів. За відсутності встановленого етикету електронної пошти та заходів по боротьбі зі спамом. Киш! Киш! Киш!
За відсутності встановленого етикету електронної пошти та заходів по боротьбі зі спамом, зміст повідомлення не викликав тривоги. Швидше за все, отримувачі були спантеличені, тому що пошта несподівано проникла в їхні поштові ящики. Явище нечуване в ті часи. А ось ми раді будь-якому листу в нашому ящику. Відправляйте, що вам жалко чи що. І на цьому можна було б завершити наше колесо історії, однак приблизно через годину в Ізраїлі сяде сонце і розпочнеться за єврейським календарем День пам'яті катастрофи та героїзму. Національний день жалоби в Ізраїлі за жертвами Голокосту, за жертвами геноциду євреїв. В цьому році це вперше, коли євреї будуть молитись не про те, аби часи загибелі і жаху ніколи більше не повторилися, але про те, аби.